Привіт усім! Дипломат Андрій Веселовський вважає, що суперечка між Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом у Білому домі мала подвійний ефект для України. З одного боку, це підняло суб'єктність країни на міжнародній арені, але з іншого – призвело до суттєвих втрат, зокрема зупинки військової допомоги Америки. Конфлікт між Зеленським і Трампом в Овальному кабінеті мав два наслідки одночасно. По-перше, у підсумку цей конфлікт суттєво підняв суб'єктність України. Кількість людей у Америці і поза межами Америки, які виступили за підтримку України, просто вражаюча. Майже вся Європа виступила на нашому боці, навіть ті, хто раніше тихо мовчали, зазначає дипломат. Однак підвищена увага до України мала й іншу сторону. За кожну суб'єктність потрібно платити. Зокрема, Америка зупинила постачання всіх видів озброєння для України. По-друге, погрози. Америка погрожує Україні погіршити надання допомоги в розвідувальних даних, підтримці зв'язку і так далі. Все це, звісно, може позначитися на нашому фронті і моральному дусі наших громадян, додає Веселовський. Попри напругу у відносинах із Вашингтоном, дипломат наголошує, що підтримка Європи буде лише зростати і може компенсувати втрати від американської політики. Україна продемонструвала дуже твердо в Європі, що тепер це відшкодується багатомісячними, якщо не багатолітніми, повноцінними підтримками більшості європейських країн, підсумовує він.